Не піде. Там вище.
Добре,
Продовжую.
А далі куди ця вода піде?
по проекту. Ще мене одне питання по проекту цікавить. Е, якщо отак воно йде, е, буде захист якийсь, е, захист е, таких?
Я їм пропоную що? От дивися, продовжую ту. По прям, тільки по прямій лінії. Нікуди не піво. Ось як є, дивись. Як є пряма, так вона піде. Допустимо, може рисую. Засипаю щебінь, то вже завожу чорнозем, в мене чорнозем є. Які питання ще можуть?
Добре, по прямій лінії вона так йде вон до того, до того гачка, я зрозумів, що вон там, отам є гачок, так?
Так, як, так, як показано.
Вон такий дріт, дріт стоїть.
Я не знаю, я не міряв. Я...
Дріт, бачу, он стоїть. Це отак воно йде, от.
А там, а там далі, далі не будемо. Раз вони кричуть, я не буду далі робити. Хай їде начальник. І в мене дорога не так, вони кажуть шість метрів. Є нарисовано три з половиною метри, то все фантазії є.
А оця дорога, тут дороги трошки ж не буде.
Та дорога буде три з половиною метри, всього. І буде новий бордюр стояти.